Було. А зараз воно є. І в такій кількості. Бачиш, ми можемо пригостити, хто бажає.
Так.
І тому, саме тому я взяв саджанці.
Ми будемо садити горіх ще один.
Ось. Ну, я думаю, що посадить хтось інший.
Нам мало горіхів.
Ось. Але тут так вийшло, що брав 3 саджанці, а залишилось 2. У мене та засох один, бачиш.
А чому? Що трапилося?
Ось. Був теж гарний саджанець, ну так вийшло.
Один залишив. Так, виходить так, що коли мале коріння, але воно погане коріння, то воно може рости рослина, коли вона має або не має коріння. Як ти вважаєш?
Не знаю.
Коли немає коріння, воно може вирости і дати плід?
Ні.
Ні.
Бачиш, тут є землі.
Якщо порівняти, який гарний росточок для посадки?
Цей.
Цей. Чому?
Тому що в нього є коріння і він скоро дасть плод.
Ну тут теж коріння ж є.
Маленьке, в нього немає листочків.
Ну, на жаль, засох.
Засохше, так? А ви знаєте, у якої рослини, я завжди люблю досліджувати і дізнаватися в інтернеті, у якої рослини саме найбільше коріння в світі? Ви знаєте?
Яке?
Не знаєте? Саме велике коріння має фікус, який росте на півдні Африки. У нього коріння сягає 120 метрів. Навірно, його важко знищити, цю рослину. Але в Україні також є рослини, які мають довгі коріння, і це начебто польова люстерна, вона має ці 15 метрів.
Мені здається, що наш горіх теж має дуже довге коріння, бо він такий великий, такий високий і зараз такий жовтий-жовтий, красивий.
Так. А в Івана 15 розділі, прочитаєш, Уляша, нам 5-й вірш. А ну, що нам Господь каже в Біблії?
Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви.
Не можете. Як ми в своєму житті можемо показати Ісуса Христа? Ми бачимо, що якщо рослинка має коріння, вона дає плод. Як ми можемо давати плід в своєму житті?
Гарний плід такий, як Господь нам дає.
Як ти думаєш, які ми можемо плоди?
Мені, наприклад, арбуз подобається. Знаєш чому? Один великий і на всю сім'ю.
Ну, а як ми можемо в житті якісь плоди показувати? Чи ми можемо, чи, ну, ми ж не можемо щось з себе взяти, якогось кавуна? Які плоди в нашому житті можуть бути? Якщо ми робимо комусь, посміхнемося комусь, у кого поганий настрій, це буде добрий плід?
Так.
Так. Якщо ми робимо больно комусь і робимо якісь зауваження і щось таке, це ми добрий плід робимо чи ні?
Ні.
Ні. Ми цим не показуємо Ісуса Христа, правда?
Так.
У нас Господь робить такі чудеса. А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, почуття гумору у нашого Господа є?
Так.
А наприклад, хтось підказує, бачиш, тобі тваринки такі чудові, різні.
Смішні овочі створює, рослини дивні створює, да.
Угу. Скажи, а чому горішки такі тверді? Чому їх треба тільки взяти щось, щоб розбити? Я, мабуть, навіть не справлюся.
Тримай. Справився.
Справився. Але чому вони такі тверді? Не думала? Запитаємо Господа, чому горішки такі тверді? Добре. Наш Господь дуже чудовий. І він і художник, і архітектор, він і все, що у нас зараз навкруги, особливо в нашому лісі, створив Господь. Це різноманіття красок.
Я пропоную помолитися, щоб Господь нам допоміг проявляти плоди Його Духа в своєму житті, щоб ми були добрими, щоб ми були слухняними, щоб ми,
Щоб у нас було отаке різноманіття таких фарб, да, і красот, як у Господа.
як у Господа.
А нас наповняє це плід духа. Плід один, але дві крапки. Доброта, радість,
Любов,
любов, милосердя,
довготерпіння.
довготерпіння. Дякую. Всі знають. Добре?
Будемо молитися?
Да, давайте спочатку віддамо саджанці дяді Саші, він посадить, а потім помолимося.
Посади спочатку.
Все на нього свалили, все звалили.
А те, яке вже непригодне, на жаль, ми викинемо.
Сідайте, помолимося. Сідайте.
Давайте ми разом помолимося.